Діловий світ, змістовна Україна. У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні відвідаємо Славутич.
Славутич – одне з наймолодших міст у нашій державі. Щойно виповнилося двадцять п'ять. Побудували одразу після аварії на ЧАЕС для родин енергетиків. Майже половина жителів має чорнобильський статус. Місто розташоване всього в півсотні кілометрів від зруйнованого реактора. А ось хворих майже немає. Там кажуть, через високу якість медичного обслуговування.
Ликвидаторов много, но заболевания, если смотреть статистику, то особенно от других городов и по статистике по Украине не отличаются. Немножечко может быть больше заболеваний щитовидной железы, может быть больше немножечко давления, гипертоническая болезнь.
Середній вік місцевого жителя близько тридцяти. Багато дітей. Саме на них орієнтовані головні соціальні програми. Тож і народжуваність висока.
Соціальні програми, які діють в місті, вони перш за все в основному направлені на, на дитинство в місті Славутичі. Тому що е, якщо ми візьмемо двадцять чотири з половиною тисячі населення, то із них сім тисяч то є діти, і це майже третина.
Торік з бюджету на дітей та підлітків витратили близько сорока п'яти мільйонів гривень на освіту та дозвілля. Є унікальні програми, як то державний дитячий будинок сімейного типу.
Це не заклад-інтернат, де діти навчаються, де діти проживають і не мають вільного виходу в місто. Вони в нас живуть як в сім'ї, тобто приходять після навчання до нас, перевдягнулися, пообідали і знову пішли у справах навчання, можуть вільно спілкуватися з друзями, з однолітками.
Сьогодні тут проживають тринадцятеро дітей від двох років. А ось Марині скоро вісімнадцять. Збирається вступати до вишу. Вихователі кажуть, за шість років, які вона провела у дитячому будинку, зуміла повністю соціалізуватися та отримати гарну освіту.
Я в этом году закончила Славутичский лицей. А, э, ну, закончила спортивную школу. В этом году выполнила мастера спорта по прыжкам. Я мастер спорта по прыжкам на батуте.
Марина планує навчатися у Київському національному університеті імені Вадима Гетьмана. Спеціальність – економічна кібернетика. Про вступні пільги не думала. З З Н О з математики склала на сто дев'яносто балів з двохсот можливих.
У продовження теми дивіться ексклюзивне інтерв'ю із мером міста Славутич Володимиром Удовиченком.
Вітаємо вас, Володимир Петрович. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Місто Славутич нещодавно відсвяткувало свою двадцять п'яту річницю. Що зроблено за ці роки і які плани подальшого розвитку?
Так, двадцять п'ять років – це історія маленького містечка, яке появилось В зв'язку із Чорнобильською катастрофою, коли потрібно було нове місто, нове поселення для проживання колективу Чорнобильської атомної електростанції з метою тих, реалізації тих завдань, які ставились перед колективом. І от вся історія з самого початку, з урахуванням усіх трагічних сторінок для Славутича, маючи на увазі початок процесу дострокової, дострокової зупинки блоків Чорнобильської атомної електростанції, а місто в місті колектив Чорнобильської станції був зібраний з усього Радянського Союзу, з об'єктів атомної енергетики і промисловості. Люди приїхали працювати на діючій атомній станції. І далі це вже інша країна. Далі це зупинка енергоблоків. Уявляєте, все це треба було пережити. І, звісно, що Славутич сьогодні має як і історію двадцятип'ятирічну, так і тверду віру в майбутнє. І крім віри, ще має і відповідні плани. І в дві тисячі другому році з урахуванням закриття Чорнобильської станції був відпрацьований стратегічний план розвитку міста до дві тисячі двадцятого року. І я з приємністю хочу сказати, що всі депутатські корпуси, які приходять до міської влади, вони починають з того, щоб якимось чином ревізувати цей план і внести щось своє. Чи на превеликий жаль декого, чи на превелике щастя, що на сьогоднішній день цих змін немає. Чому? Тому що стратегічний план був відпрацьований за участю громадян на рівні сучасних технологій, участі громадян в складанні цього плану. І в такому випадку помилок обмаль. І сьогодні йде повна реалізація стратегічного плану, тому і Славутич сьогодні з урахуванням реалізації цього плану є конкурентним.
Після закриття Чорнобильської АЕС і до дві тисячі четвертого року у місті працювала спеціальна економічна зона. Що це дало місту?
Ми пережили складний період, коли ми втрачали робочі місця, всього було втрачено до дванадцяти тисяч робочих місць. Уявляєте трансформацію, яку треба було пережити. Але сьогодні, от безробіття на сьогоднішній день в місті Славутичі один і шість десятих відсотків. Ми пережили це. І е, е, сам механізм спеціальної економічної зони – це сучасні економічні технології, підтримки підприємництва, залучення інвестицій з метою створення сучасних високотехнологічних виробництв. А це означає Створення сучасних високотехнологічних робочих місць. А це означає конкретно сучасної, більш-менш прийнятної заробітної плати. Дивіться, який простий ланцюжок, але завершується він саме інтересами людей. Те, чого сьогодні в Україні не вистачає. Тому ця ідея, ця філософія, вона опановувалась усім світом в різних регіонах світу. Вона завжди приносила свої результати. І цей проект, він приніс свій результат. І сьогодні от з гордістю можу заявити не тільки про те, що в переважна кількість підприємств продовжують працювати, що проект спрацював і на сьогоднішній день от результат роботи. Я не буду навіть говорити про робочі місця. Я скажу тільки е, е, прагматичний один назву е, показник. Не буду говорити про рівень залучення інвестицій на душу населення. Це унікальні показники. Скажу один. На сьогоднішній день надходження до бюджетів в різні рівні в два з половиною рази більше, чим преференції, які були е, прийняті, які були реалізовані в рамках проекту спеціальної економічної зони. Все в два з половиною рази. Це е, виходить, що це проект самокупний.
Майже половина мешканців Славутича мають статус громадян, що постраждали унаслідок аварії на ЧАЕС. Які програми працюють в місті, зокрема медичні?
В місті Славутичі з дві тисячі шостого року реалізується програма, яка була розроблена за допомогою програми ю ес ей ді, і Славутич є учасником цієї програми, запровадження програмно-цільового методу бюджетування. І цей метод от в місті Славутичі, він, від, він реалізується з дві тисячі шостого року. З цього року вся Україна починає жити за е, цим методом. Це дуже ефективний метод з точки зору усіх бюджетних процесів. В Славутичі є біля ста програм, але конкретно пріоритетними і реалізується саме в цьому році двадцять дев'ять програм. двадцять дев'ять програм. І в тому числі є програма, звісно, і по медичному обслуговуванню. Тут дуже багато проблем. Чому? Перше, фінансування медичної галузі не витримує ніякої критики, це тридцять сім — п'ятдесят відсотків. Заробітні плати, ви знаєте, яких, які в лікарів. І тому дуже велика проблема кадрова. І фінансування, звісно. Ми провели реформування, практично оптимізували мережу. Ми пережили дуже тяжкий період. Працює сімейна медицина, Вже адаптований весь первинний рівень обслуговування. Реалізовані кілька проєктів страхової медицини отримали практику, в тому числі за будемо вдячні, є вдячними НАЕК «Енергоатому», який теж був співучасником прекрасного цього проєкту страхової медицини, який потрібен для України. І, але проблеми залишаються великими, невирішеними, і навіть якщо брати обладнання, то сьогодні за цей період воно просто відстало. І, а в місті Славутичі зосереджено з двадцяти п'яти тисяч жителів сімнадцять з половиною підпадають під Чорнобильський закон. сімнадцять з половиною. Все доросле практично населення. Учасники ліквідації, які безпосередньо приймали участь в вісімдесят шостому році. Люди, які сьогодні працюють над складними проблемами Чорнобильської зони. Тому для кого, як для них, рівень медичного обслуговування повинен бути, ну, найбільш високий. Тим більш це не просто робота в атомній енергетиці, а саме в період е, е, зняття з експлуатації блоків ЧАЕС, це певні, певний досвід на майбутнє для України. Тому тут проблем багато, і ми працюємо з Міністерством охорони здоров'я, з обласною державною адміністрацією. Ми маємо підтримку і працюємо над тим, щоб покращити цей рівень. Тут дуже багато проблем.
Чи вдається налагодити конструктивний діалог з обласною владою?
Дуже неприємно, коли в регіонах йде боротьба голови адміністрації із мерами. Я хочу сказати, що Київщина сьогодні є взірцем, є прикладом. У нас голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк – це сильна, вольова, прагматична людина, прагматична людина. І саме його прагматизм, його жадоба реалізувати щось, зробити, щоб це було відчутно для реального життя людей, які проживають на Київщині, він е, е, саме ця людина об'єднує усіх, в тому числі і міських голів. І асоціація регіональна працює, і спільна мова є, і постійні обговорення, і два міських голови, в тому числі і я, є членами колегії Київської обласної державної адміністрації. І тому спільно Київщина має сьогодні прекрасні показники. Я хотів би, щоб і мріяв би про те, як президент клубу мерів, мріяв, мріяв би про те, щоб така співпраця була в усіх регіонах, в усіх регіонах України.
Славутич є членом Асоціації міст України, організації, яка цього року відсвяткує свою двадцяту річницю. Чи допомагає асоціації у вирішенні проблем місцевого самоврядування?
Це і це світова практика.
І за цей час ми пройшли певну історію. І сьогодні можна сказати, що Асоціація міст України – це реалізований проект, реальний проект, який дає результати. І тут дуже важливо по всім питанням. Є проблеми, обговорюються на рівні асоціації, асоціації слухають. Є закон сьогодні про асоціації, є можливість вносити пропозиції, пропозиції до закону, є співпраця з комітетами Верховної Ради, з урядом. Я трошки ідеалізую, але ну, формально є. Інша справа на практиці, там якісь моменти можуть бути, але вони об'єктивні, особливо в такий період часу. Але це все працює і дає результати.
Дякуємо за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, це був Володимир Удовиченко, Славутицький міський голова.
Цей матеріал підготовлені завдяки підтримці американського народу, здійснені через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСАЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Дякую за увагу. На все добре.